Доброго ранку! З вами «Буква закону» і я, Наталія Шмарко. Сьогодні ми поговоримо про рішення військово-лікарських комісій, а також як і коли їх можна оскаржити. Військово-лікарська комісія, тобто скорочена назва ВЛК, це установа, з якою стикається кожний військовий. Її основна функція на основі медичного огляду – формування висновку про придатність до військової служби. Рішення ВЛК документується в письмовій формі. Направлення на медичний огляд видаються для строковиків командирами, начальниками гарнізонів, штатних ВЛК, військових лікувальних закладів за місцем лікування, військкоматами, органами управління та підрозділів військової служби правопорядку, прокуратурою, судом, а для осіб, які перебувають на обстеженні та лікуванні в цивільно-лікувально-профілактичному закладі психіатричного профілю, крім того, головними лікарями цих закладів. Для інших військових – прямими начальниками від командира окремої частини, йому рівних та вище органами управління та підрозділів військової служби правопорядку, прокуратурою, судом, начальниками гарнізонів, штатних ВЛК, військових лікувальних закладів за місцем лікування, військовими комендантами гарнізонів та військовими комісарами. ВЛК працює у військових лікувальних закладах. Військові направляються на обстеження за територіальним принципом, у тому числі за місцем лікування, навчання, перебування у відрядженні або відпустці. Під час огляду призовників лікарі визначають стан їхнього здоров'я та ступінь придатності до військової служби. При цьому враховуються характер захворювання або фізичної вади, ступінь розвитку їх, функціональних порушень, а також освіта, спеціальність, фактична працездатність оглянутого та вимоги, які ставить військова служба до стану здоров'я у тому чи іншому виді або роді військ Збройних сил. За результатами медичного огляду приймається підсумкове рішення щодо придатності призовника за станом здоров'я до військової служби та служби в тому чи іншому роді військ, що скріплюється його підписом та особистою печаткою лікаря. Якщо ж військовослужбовці, які звільняються зі служби, визнані непридатними з виключенням з військового обліку, ВЛК приймає постанову з формулюванням: тимчасово непридатний до військової служби, потребує лікування, динамічного спостереження на термін до і указується дата. Підлягає направленню на додаткове медичне обстеження та повторний медичний огляд. Непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний час. Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку.
Щоб оскаржити рішення ВЛК в досудовому порядку, потрібно: перше. Подати заяву про перегляд рішення комісії до ВЛК вищого рівня. Обов'язково зазначити причину перегляду рішення. До заяви необхідно долучити всі документи, надані військово-лікарською комісією, рішення якої оскаржується, результати попередніх медичних обстежень. Щоб оскаржити рішення комісії в судовому порядку, потрібно звернутися з позовною заявою до окружного адміністративного суду. Це може бути суд за місцем проживання або місцем розташування ВЛК, рішення якої оскаржується. Судовий порядок можна використати відразу, не звертаючись до досудового порядку. Тож будьте уважні та обережні. Бережіть себе та своїх рідних.